Усе навколо нас – повітря, каміння під ногами – усе це складається з атомів. Але що ж же мусить тримати їх разом? Це і є хімічні зв'язки, така собі невидима архітектура, з якої побудована вся матерія. Ну що, давайте розбиратися, як вона влаштована.
Ось вам загадка. З одного боку в нас є алмаз, яким можна різати сталь, а з іншого – звичайнісінький віск. Дивно, правда? І те, і інше – це просто атоми, але властивості у них, ну, кардинально різні. То в чому ж тут секрет?
А відповідь, виявляється, полягає у виборі. Крихітному, невидимому виборі, який робить кожен атом. І саме це рішення визначає все. Чи буде щось твердим, як скеля, чи м'яким, як глина. І сьогодні ми цю таємницю розкриємо.
Так, щоб дістатися істини, нам спершу потрібно зрозуміти, чого взагалі хоче атом, яка його життєва мета, а вона насправді дуже проста. Він просто прагне стабільності.
Ось, погляньте, зліва у нас нестабільний атом, його зовнішня оболонка не заповнена, він такий неспокійний, реактивний, наче постійно щось шукає. А справа? А справа інертний газ, його оболонка повна, він, можна сказати, задоволений, розслаблений. І ось це саме той стан, якого намагаються досягти всі інші атоми.
І у цього прагнення є назва – правило октету. По суті, мати 8 електронів на зовнішній оболонці – це кінцева мета. Уявіть, що це така собі атомна нірвана, стан ідеального балансу. Це золотий стандарт стабільності, і атоми готові на все, щоб його досягти.
То як же їм це вдається? Як атому заповнити свою оболонку? Ну, виявляється, є дві основні стратегії. Два абсолютно різні шляхи до омріяної стабільності.
По-перше, можна передати електрони. Один атом віддає, інший приймає. А по-друге, можна ними поділитися. Коли атоми, так би мовити, об'єднують свої ресурси. Давайте розберемо кожен варіант.
Гаразд, почнемо з першого шляху. Уявіть це як великий обмін електронами. Класична історія про віддати і узяти на атомному рівні.
Ключове слово тут – передача. Атом не просто позичає електрон, він віддає його назавжди. І після цієї оборудки обидва атоми отримують електричний заряд, перетворюючись на те, що ми називаємо іонами.
Ідеальний приклад – це утворення звичайної кухонної солі. Отже, у нас є натрій, який має один зайвий електрон і мріє його позбутися. І є хлор, якому якраз одного електрона не вистачає до повного комплекту. Ідеальна пара. Натрій просто віддає свій електрон хлору. І, вуаля, тепер натрій – це позитивний іон, а хлор – негативний.
А що ми знаємо про протилежності? Вони притягуються, і це не якесь слабке притягання, воно неймовірно потужне, наче мільйони крихітних магнітів стягують їх разом. Ця сила замикає іони в надзвичайно впорядковану жорстку структуру, якою і є кристал солі.
Але що, як жоден з атомів не хоче віддавати свій електрон? Що тоді? Що ж, тоді вони обирають інший шлях – шлях співпраці. І це називається ковалентним зв'язком. Тут уся справа у спільному використанні. Замість обміну атоми вкладають свої електрони в такий собі спільний фонд. І обидва атоми можуть користуватися електронами з цього фонду.
Візьмемо два атоми гідрогену, у кожного по одному електрону, але для стабільності потрібно два. Що вони роблять? Вигадують геніальний план. Кожен викладає свій електрон на середину, і вони починають користуватися ними спільно. Тепер ця пара електронів належить обом, і кожен атом відчуває, що його оболонка заповнена. Проблему вирішено.
І ось у цьому й полягає ключова відмінність. Замість одного гігантського взаємопов'язаного кристала, як у солі, таке спільне використання створює окремі, незалежні одиниці, які називаються молекулами. Подумайте, такі речовини, як вода або кисень, яким ми дихаємо, складаються саме з цих маленьких молекулярних одиниць.
Гаразд, давайте підсумуємо. Іонні зв'язки – це передача електронів. Вона створює сильне притягання і жорсткі кристали. Ковалентні зв'язки – це спільне використання електронів. Воно створює окремі молекули. Дві різні стратегії, два абсолютно різні результати.
Гаразд, тепер, коли ми знаємо правила гри, давайте повернемося до нашої початкової таємниці. Як ці зв'язки насправді будують світ, який ми бачимо? Це пояснює, чому речовини з іонними зв'язками, як от сіль, тверді, але водночас крихкі. Оце магнітне притягання сильне, але дуже негнучке. Кристал солі неможливо зігнути, якщо спробувати, він просто розкришиться. У цих зв'язках немає жодної гнучкості.
А з ковалентними зв'язками ми отримуємо ті самі окремі молекули. У воді, наприклад, молекули можуть просто ковзати одна повз одну, що й робить її рідиною. А в кисні вони так далеко одна від одної і так вільно рухаються, що це вже газ.
І це підводить нас до останньої частини головоломки – алмазу. Алмаз – це особливий випадок. Це ковалентний зв'язок, так би мовити, на стероїдах. Уявіть, що замість окремих молекул є одна велетенська тривимірна мережа зв'язків. Кожен атом вуглецю міцно з'єднаний із чотирма іншими. Це не набір молекул, а по суті одна гігантська супермолекула. І саме ця незламна монолітна структура і робить алмаз найтвердішою відомою речовиною.
Отже, віддати чи поділитися – цей простий вибір, який роблять незліченні атоми, створює неймовірне розмаїття матеріалів, яке ми бачимо у Всесвіті. Це справді змушує замислитися, які ще невидимі правила існують там, тихо формуючи всю нашу реальність.